На Росії знов тривожно. Після новини про нічну атаку танкера «Сік» дронами у загарбників підгорає, а Медведєв і взагалі впав в істерику. Більше про реакцію росіян на пошкодження судна розповім просто зараз на каналі «Сейчас». З вами Софія Кожевник, і ми поринаємо в море бурхливих та абсурдних реакцій. Поїхали! Запасний президент Р Ф Дмитрій Медведєв після удару по кремлівському танкеру прокинувся і знову погрожує ударами по українських містах. Цитую. Ублюдки и выродки понимают только жестокость и силу. Видимо, им мало ударов по Одессе, Измаилу и так далее. Если киевская мразь хочет устроить экологическую катастрофу в Черном море, она должна получить ее на той части их территории, которая скоро отвалится Польше и которая будет смердеть после этого веками. Это будет для них окончательное решение по зерновой сделке. Однак, друзі, додаткових приводів для хвилювання після заяви Медведєва немає, бо зазвичай їх заяви наслідків не мають. Проте поїхали далі. Ще один недогенерал Р Ф Гурульов зробив суперзаяву і сказав, що атаки морських дронів – це новий серйозний виклик для Р Ф. Попросив росіян не шуметь і не галдеть і продовжувати працювати.
Проблема становится еще более глобальной, и вот этот глобальный вызов нам необходимо решить. Хорошо или плохо ли, но то, что попадает по нашим объектам, конечно, ничего радостного нет. Но то, что мы сегодня в режиме ошпаренной кошки решаем эту проблему, мы, наверное, будем впереди планеты всей по уровню защиты от всей этой, всего этого оружия, которое на сегодня нам дает вызовы. Поэтому сегодня не надо ни шуметь, ни галдеть, ни там кого-то обвинять, а просто целенаправленно работать по этому вопросу, жестко подходя и понимая, как мы должны не просто защититься, а есть второй еще момент – создать свои ударные средства, которые будут на голову выше всех тех, которые сегодня применяют вооруженные силы Украины, ну или группировка НАТО в виде вооруженных сил Украины.
Нагадаю, що раніше, після того, як Б П Л А вперше атакували вежу Москва-Сіті, цей самий генерал пропонував у відповідь вдарити по батьківщині матері та Банковій. За його словами, така відповідь була б дуже доречна, оскільки це допоможе денацифікації України. Ще один воєнкор у відставці пропонує у відповідь штурмувати українські портові міста, а саме Миколаїв та Одесу. І чомусь, як завжди по методичці, переконує, що кораблі атакує НАТО, а не Зе Ес У. У своєму телеграмі він написав: Сейчас НАТО пользуется тем, что у Украины есть выход в Черное море. Прикрываясь этим, они могут спокойно все списывать на ВСУ. Мол, а мы чего? Мы ничего, это вон все Украина. Когда Украина лишится выхода в Черное море, то оправдать атаку иностранных морских дронов на российские корабли будет невозможно. Либо это уже прямое столкновение военного блока НАТО с эр эф. Освобождение Одессы и Николаева пол- полностью снимает морскую осаду с нашего Черноморского флота, как гражданского, так и военного. А также снимает угрозу атаки Крымского моста морскими беспилотниками. Либо приведет к войне с НАТО, если они продолжат атаковать наши корабли и инфраструктуру по морю. В общем, лишив Украину Черного моря, мы снимаем очень много проблем в Черном море. Проте не всі можуть зберігати спокій і стримувати свої емоції після атаки. Так російський воєнкор влаштував істерику у себе в каналі, написавши, що бачте, як це так, не морская страна атакує великую морскую державу. Ну, а ми дякуємо хлопцям в ес бе у та ве ем ес за гарну роботу вночі і радимо росіянам запасатися заспокійливим, адже попереду ще багато цікавого. А поки поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал, аби це відео побачило якомога більше людей. Не перемикайте випуск, щоб дізнатися усі подробиці про нічну атаку танкерами СІК дронами. А ми попереджали, в Росії нова біда з суднами. Танкер, як то кажуть, все. Що ж трапилось? Цього разу дрон пошкодив російський танкер «Сік», яким окупанти возили пальне для Сирії. Про деталі нічного феєрверку в тимчасово окупованому Криму розповімо просто зараз на каналі Сейчас. Мене звати Софія Кожевник і далі всі подробиці. Близько першої ночі, п'ятого серпня, надводний безпілотник потрапив у танкер «Сік», який перебуває під санкціями США за перевезення авіаційного пального із тимчасово окупованого Криму в Сирію. Голова ес бе у Василь Малюк вже прокоментував атаку дронами на кораблі ер еф і опосередковано підтвердив причетність до цього Служби безпеки України. Цитую. Будь-яка бавовна, що відбувається із кораблями ер еф чи Кримським мостом, є абсолютно логічним і ефективним кроком по відношенню до ворога. Більш того, такі спецоперації проводяться у територіальних водах України і є повністю законними. Тож, якщо росіяни хочуть, аби бавовна припинилася, вони мають скористатися для цього єдиною можливістю, а саме покинути територіальні води України та нашу землю. І чим швидше вони це зроблять, тим буде краще для них.
В ЗМІ з посиланням на джерела в ес бе у пишуть, що для спецоперації використали надводний Бе Пе Ел А, начинений чотириста п'ятдесятьма кілограмами тротилу. Запевняють, оскільки танкер був добре навантажений пальним, феєрверк було видно здалеку. Також до знешкодження судна залучили військово-морські сили зе ес у. А на Росії все як завжди, намагаються приховати реальні наслідки. Російські пабліки з посиланням на Федеральне агентство морського та річкового транспорту пишуть, що танкер отримав всього лише пробоїну і що він досі на плаву. Цікаво. За інформацією росіян, вона утворилася в районі машинного відділення біля ватерлінії з правого борту. Коли по судну поцілив дрон, воно перебувало на південному підході до незаконно збудованого мосту через Керченську протоку. На фото, опублікованих в мережі, видно, що вода набралася всередині судна. Вказано, що на момент удару по танкері було одинадцять людей. За інформацією РосЗМІ, всі вони отримали лише незначні поранення. Зачепило, однак, і святую святих наших сусідів, а саме Керченський міст. На момент удару на Кримському мосту зникло світло, а в районі вибуху очевидці повідомляли про сильну пожежу. Оскільки було трошки тривожно, то в районі незаконно побудованого мосту близько першої ночі навіть утворилися затори. У Головному управлінні розвідки України відреагували на атаку російського танкеру і нагадали, на чиїй землі наразі знаходяться окупанти. Цитую. Те, що вони думали, буде працювати їм на користь, а саме їхній флот, у сучасних умовах не здається вже таким невразливим для інших менших, але сучасніших засобів. Тому окупанти не можуть почувати себе у безпеці на всіх територіях. А тепер трохи про збитого льотчика. Танкер «Сік» збудували в дві тисячі чотирнадцятому році, а він здатний перевозити майже п'ять тисяч тонн пального і є одним із найбільш потужних нафтових танкерів ер еф. У дві тисячі дев'ятнадцятому році судно потрапило під санкції США за постачання нафтопродуктів до Сирії для угрупувань російських військових, які підтримують диктаторський режим Башара Асада. А я ж бо нагадаю, що Міністерство оборони України ще двадцять першого липня попереджало російських окупантів, щоб вони не запливали на нашу територію. З двадцять першого липня всі судна, що прямують в акваторії Чорного моря у напрямку морських портів Російської Федерації та українських морських портів, що знаходяться на тимчасово окупованій Росією території України, можуть розглядатися Україною як такі, що перевозять вантажі воєнного призначення з усіма відповідними ризиками. А як ви вважаєте, хто все ж таки причетний до пошкодження танкера? Пишіть свої думки щодо цього в коментарях і поставте лайк цьому відео.